Макрон, який завтра буде в Овальному кабінеті разом із Зеленським і Урсулою фон дер Ляєн, сьогодні дає коментарі. Знаєте, це як перед смертю не надишишся. Коротше, Путін пропонує Україні не мир, а КАПІТУЛЯЦІЮ. А ситуація напередодні завтрашніх переговорів у Вашингтоні дуже серйозна. Не лише для України, а й для Європи, заявив Макрон. От слухаєш їх і не можеш взагалі зрозуміти. Ну, от його заява, якщо не вірите, <laughs> ми поставили в себе в телеграм-каналі. Хто в нас підписаний, той вже, напевно, почитав. От виникає питання, Макрон. Мені, в принципі, він подобається. Він з усіх європейських лідерів, він хоча б не приховує, що він лідер великої держави, яка колись була імперією, знаєте, гатила дуже там багато аборигенів, підкорювала різні держави, ну, коротше, відправляла мешканців інших держав там воювати. Ну, ладно, то таке, то давно було, знаєте, неправда. Наполеон там ще був, десь пройшовся по Європі, кажуть, кровавий такий був диктатор, але французи ним пишаються. Ну, <laughs> в цілому Наполеон був такою фігурою важливою для Європи. Правда, там іще до того була Велика Французька революція, гільйотина там працювала в кожному місті, знаєте, на кожній площі гільйотина була. Рубашили голови одне одному, як піддать. А сьогодні Макрон розписується за всю Європу. І оце мені цікаво, <laughs> людина, яка від власної дружини отримує ляпаси регулярно, причому публічно, розказує про те, що ну, це ж серйозна катастрофа. <laughs> Макрон, серйозна катастрофа – це те, що твоя дружина тобі ляпаси лупаше, коли ти стоїш на борту твого літака як офіційна особа. Ти хто там, президент, да? І ти збираєшся вийти до людей, а вона в тебе в сім'ї, вона навіть не розуміє, хто ти такий, вона тебе не шанує, вона тебе не поважає. Ти для неї ніхто, ти для неї як був от хлопчик, який сидів за партою, і якому вона підзатильники, напевно, давала, ну, до сих пір так і залишився. У вас якась така, ну, я не знаю, садомазо схема, я не знаю, що це таке. І ця людина дає українцям поради. Ця людина дає українцям поради. Ця людина розповідає, що, ви знаєте, дуже серйозна ситуація не тільки для України, а й для Європи. Макрон, а що для Макрона серйозна ситуація? Ну, Макрон же не подивиться це відео. А що для Макрона серйозного? Що? Що? А я вам скажу, що. Справа в тому, що Європа дуже турбується. В Україні мир не був. Бо якщо в Україні буде мир, тоді Європі доведеться купувати нафту і газ за цінами, які запропонував Дональд Трамп. Нещодавно Урсула фон дер Ляєн була у Трампа на полі для гольфу, я вам вже розповідав. І там вони заключили договір, що саме тепер Сполучені Штати Америки будуть продавати Європі газ і нафту, і заключили договір на 750 мільярдів євро. Ну, це багато. Це багато, тому що сама Європа за 3 роки війни, за 3,5, 3 і так шматочок, купляла це все в Російської Федерації. І Макрон про це знав, тому що про це знала Урсула. А якщо знала Урсула, то Макрон точно знав. І Урсула сказала, що оця нафта, вона потрапляє в Європу десь чорними ходами. Ви уявляєте, щоб на 220 мільярдів євро в Європу могла чорними ходами проникнути нафта? Ну, це вона якими чорними ходами? Що це, якісь чорні археологи? Що це таке? Ну, я вам скажу, що це таке. Це брехня. Це просто тотальна брехня Урсули. Вона бреше. Вона бреше всьому світові, що вони не знають, звідки нафта взялася в Європі, звідки газ береться в Європі. Ну, звідки Україна купувала колись словацький газ, пам'ятаєте? Всі ж знають цю історію. Словацький газ. Де? Ой, Словаччина така відома з виробництва газу. І Європа знає, Європа точно знає, що енергоносії Російської Федерації такі дешеві тільки тому, що йде війна в Україні. І якщо війна в Україні буде тривати, то дійсно Макрон правий абсолютно, тільки ви не розумієте його мотивацію. Коли він говорить, що це небезпека для Європи, то небезпека для Європи полягає в тому, що якщо війна в Україні зупиниться, і якщо, не дай Бог, для Європи все стабілізується, то тоді ціни на нафту і газ будуть рости, і Європа буде купувати їх по тій ціні, яка її дуже не влаштовує. У 2021 році, у 2020 році підніміть ціни, які були на газ для Європи від Російської Федерації. І Європа навіть за тієї високої ціни, яку пропонував Путін, все одно не могла купувати за цю суму в Штатах, тому що в Штатах було ще дорожче. Так от, Росія продавала Європі газ в 2020 і 2021 році по ціні 1000-2000 євро за 1000 кубометрів газу. Сьогодні ціна газу для Європи від Російської Федерації 250-380 євро за 1000 кубів. Поставте перед собою просте елементарне питання. Якби ви були очільником Європейської держави, вас би влаштував мир в Україні, який може призвести до того, що ціна газу стане 1000 євро за 1000 кубів, а не як сьогодні 250, тобто в 4 рази дорожче. Вам це сподобається? Я думаю, що ні. І є ще одна несостиковочка. А про що говорить зараз Макрон? Яка небезпека для Європи? Яка може бути небезпека для Європи? Адже Ми, вибачте, але якщо війна зупиниться, ну, зупиниться, то Європа в безпеці, а не в небезпеці. Я правильно все розумію? Яка небезпека? Небезпека – це якщо війна. Небезпека – це якщо Путін накачує свої сили. Небезпека – це якщо ви постачаєте Україні озброєння, а Путін вже говорив, що для мене всі, хто постачають Україні озброєння, це також мої супротивники. Так ви тоді в зоні ураження Путіна. А чому зупинка війни в Україні вважається вами небезпекою? Це для нас небезпека. Це нас намагаються нагнути, віддати території, погодитись на деякі умови, в тому числі ідеологічного характеру. А вам то що з того? Яка вам різниця, що від України вимагають там статусу російської мови чи лібералізації там Російської православної церкви? Що вам з того? Вам то що з того? Яка вам від цього небезпека? Яка? Бачите? Як тільки буквально трішки отак копни, і виявляється, що все очевидно, все просто. Європа не хоче зупинки війни в Україні з якихось абсолютно, абсолютно, ви зрозуміли, яких питань. Це цинізм. Цинізм чистої води. Європа хоче продовження війни в Україні. Тому що війна в Україні дозволяє вибивати деякі преференції від Сполучених Штатів Америки. Війна в Україні дозволяє європейцям мати українців, які приїжджають, які асимілюються, які народжують, які навчаються. Подивіться, ми сьогодні відео дивилися, скільки там дівочок, мальчиків, ну, дівчата багато. Ой, війна в Україні, я айтішниця, я виїхала, тепер я в Празі, тепер я от в Гуглі працюю на 5 тисяч євро. Все, мене війна в Україні не стосується. Ну, так вона, її не можна звинувачувати. Молода людина, яка вивчилась, війна, вона чух і до побачення, і все. А тепер вона працює в варшавському офісі Google, платить податки для поляків, а вона там платить всі податки. Це в нас можна було не платити податки. А вона там платить, вона там знімає житло, або може вже й купила житло. Вона там народить дитину і, напевно, не від українця. Тому Європа отримує всі гешефти, всі плюшки від війни в Україні. Я не тільки єдино не розумію, чому Володимир Олександрович настільки довіряє європейським партнерам. Оце для мене абсолютно Абсолютно закрита, невідома тема. Я розумію, що Трамп сьогодні пропонує доволі жорсткий підхід, але і з Трампом можна говорити. Можна пояснювати, можна спокійно розмовляти, можна літати постійно до Трампа. Постійно потрібно говорити з Трампом. Не мовою ось цих експертів, яких безкінечно ми бачимо в різних марафонах, в різних там каналах, коментарі принизливі відносно Трампа, меми відносно Трампа принизливі. Так не можна, так не можна. Держава, яка хоче вийти з війни, повинна перше зрозуміти, хто її може витягти з війни. Друге, в чиїх інтересах завершення війни в Україні. І третє, прилипнути до цієї людини і просто бути поряд, показувати всіма фібрами душі, що ми поряд з цією людиною, що ми їй довіряємо, що ми полагаємося тільки на неї. Ну ви ж подивіться, Трамп реагує на кожне слово подяки в свій бік, на кожне слово підтримки свого курсу, на кожне, ну навіть Путін, коли сказав, да, от якби ви були президентом, війни не було б, і Трамп поставив це як прямо досягнення певне. Йому приємно це. Чому ми, будучи на роботах, намагаємось робити приємно, вгадувати настрій наших начальників, навіть просто безпосередніх начальників, а при цьому людина, яка може вплинути на завершення війни в Україні, піддається повному хейту в Україні. А потім наші чиновники їдуть до цієї людини і не розуміють, а чого немає якоїсь душевної розмови? А чому з нами так жорстко обходяться? А тому що Дональд Трамп такий, як і Путін. Він жорсткий, як чорт. І якщо ти приїжджаєш, або ви приїжджаєте, скільки вас там приїжджає, або Трамп дивиться на те, що в Україні в медійному просторі твориться, і він бачить там таких же самих жорстких чортів, але у руках яких немає карт, як він сказав, немає сили, немає чим торгувати, то він дивиться на це все просто як на абсолютно фейкову гру. Покерфейс, за яким нічого не стоїть. Карт немає. Карт немає. Є тільки агресія і є нерозуміння того, що ми робимо. Давайте не будемо довіряти повністю європейцям, хоча думаю, що Трамп завтра їх розкатає під ноль. І будуть вони всі тихенько сидіти. Ну, подивимось, до завтра залишилось не так багато. Так що ввечері обов'язково проведемо стрім і про все це поговоримо. А поки не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, ставайте спонсорами каналу і розбирайтеся в ситуації, яка навколо вас. Інколи все дуже просто. І зрозуміти ситуацію легко.